Українці в Лондоні влаштували коридор ганьби для охочих інвестувати в Росію. Про це медіапорталу української діаспори повідомили у прес-службі групи «Лондон Євромайдан». Детальніше дивіться далі.
Усіх гостей цього заходу, серед яких були представники Лондонської і Московської бірж, Національного розрахункового депозитарію Росії, різних компаній, протестувальники зустрічали скандуванням «Припиніть фінансування терористів» та «Інвестиції в російські облігації – це інвестиції в російські бомби». Протестувальники звернули увагу делегатів на неминучі репутаційні та інвестиційні ризики, які несуть європейські фінансові установи, маючи справу із країною, яка поширює тероризм та воєнну агресію, сказано в повідомленні. Крім того, у повідомленні наголошується, що Лондон Євромайдан продовжує свої протестні акції в Лондоні з вимогами до британського уряду та бізнесу припинити будь-які торгові відносини з Росією, а також закликає звернути увагу на олігархів-спонсорів режиму Путіна і вжити жорстоких санкцій щодо них.